Добрий день, друзі! Ви любите смакувати дерунами? Не знаєте, як їх приготувати, щоб вони були ніжні всередині й хрусткими зовні, та ще й дуже смачними? То тоді вам на наш канал. Підписуйтеся на наш канал і дивіться відео. Приготуємо смачні деруни разом. У вас є кабачки, то картопля, морква і цибуля і часник знайдуться. Беремо кожного овоча по одному. Із них будемо готувати деруни з начинкою, деруни з капустою. Ці деруни виходять дуже вже смачні. І так готуємо овочеве тісто. Всі овочі тремо на найдрібнішій тертці або комбайном. І до суміші додаємо яйце, сіль, перець, борошно, сушений часник, якщо немає зубчика часнику. І все перемішаємо. Перемішали, і тісто готове. Мажемо деруни. Розігріли олію на сковороді і викладаємо по столовій ложці овочевого тіста. А на кожний дерун кладемо по чайній ложці тушкованої капусти. Можна брати й іншу начинку – м'ясо, творог тощо. Капусту заховуємо у тісто. Деруни смажимо з обох боків приблизно по 2 хвилини на середньому вогні. І ось деруни вже готові, а пахнуть, аж слина тече. Це чудовий варіант як для сніданку, так і просто на закуску до обіду чи вечері. Деруни соковиті та смачні. Готові деруни подайте зі сметаною. Смачного! Сподобалось відео? Ставте вподобайку, щоб у вас і в нас все було гаразд. Підписуйтеся на наш канал. Разом ми сила, та так ви підтримуєте український контент.
Поширте відео друзям, щоб у них і в вас все було гаразд. Пишіть коментарі, щоб ми і ви щасливо жили. А ми віримо, що все буде добре, все буде добре. Повторюємо ці слова як мантру.